Знаменний час, наука на вершині, щодня нові великі відкриття. Якій же нині треба бути людині, щоб цінувати і любити життя? Це світлий час, багато треба знати. Для інквізиції місця вже нема. Тож треба розвиватися і читати. Та щось пішло не так, і таке бува.
Коли настане день, закінчиться війна.
Моє життя вплітається в рядки. Моя війна завинута в слова. Вмирають люди і горять книжки. Та кожного історія жива.
В Криму горять книжки, вогонь до неба. Там українське палять все, що є. Бо українська мова їм не треба, у них сьогодні власний суржик є. Творцям багаття хочеться радіти. Чому ж радіти, як горять книжки?
Горять книжки, і душі, і земля. Війна регоче розриває світ. Народжене в підвалі немовля ще запитає Господа про звіт, про батьківщині зраджені дзеркала і ту любов, яка щитом не стала.
А мову палять, нищать на багатті. Горить папір, але душа жива. Не спалять душу вороги прокляті. Зійдуть над світом мова і слова.
Щодня наша країна потерпає від ворожих обстрілів. Щодня гинуть тисячі українців. Що нам робити? Продовжувати жити, вірити в Збройні Сили України і вірити в нашу перемогу. А ще продовжувати читати, бо читання то і є наше життя. Читання вселяє нам віру в перемогу.